Прямо зараз Держдеп Сполучених Штатів Америки говорить про те, що Вашингтон оптимістично налаштований щодо зустрічі делегацій США та України, очікуючи фантастичних новин для людства. Водночас, нагадаю, представник української делегації в коментарі ай пі теж позитивно оцінив хід цих переговорів. Я ж нагадаю, що у Саудівській Аравії сьогодні вже декілька годин тривають перемовини делегації України та США. Представники країн ведуть розмову вже понад п'ять годин. Загалом, якщо ми говоримо про заяви сторін після завершення першого раунду переговорів, перший раунд зустрічі тривав понад три години. Після цього члени делегації вийшли на перерву. У відповідь на запитання журналістів про перебіг переговорів, радник Трампа Волц відповів, що рухаємося до мети. Єрмак у своєму телеграм-каналі написав, що робота триває. Після перерви заплановано другий раунд переговорів, про який ми зараз з вами говоримо, про те, що він розпочався близько шістнадцятої години за київським часом із посиланням на спікерку Держдепу Теммі Брюс повідомила сі ен ен. І Брюс написала, що зустріч США та України відновилася після перерви. Схрещуємо пальці, робота триває. Тим часом також тоді Андрій Єрмак публікував світлини, на одній з яких він сам, на іншій Рубіо. Фото глава Офісу президента супроводив емодзі у вигляді рукостискання. І також за кілька днів до цієї зустрічі радник прем'єра Британії з питань нацбезпеки Джонатан Пауелл приїздив до України для консультування щодо проведення цих переговорів зі США. Повідомлялося, що він прагнув надати президенту України Володимиру Зеленському інструкції, щоб уникнути повторення ось цієї катастрофічної сварки в овальному кабінеті з Дональдом Трампом, хоч український лідер і попросив вибачення. І Велика Британія не братиме участі в цих переговорах, не бере, а британські чиновники вирушили до Джидди лише на прохання Києва. Володимир Зеленський прилетів в країну десятого березня, нагадаю, де зустрівся зі спадкоємним принцем і прем'єром Мухаммедом бін Салманом, але на переговорах з американськими представниками президента немає. Сама ж Саудівська Аравія, яка виявляла інтерес до владнання чи сприяння владнанню війни Росії з Україною, вже тривалий час вступає як посередник, надаючи майданчик для переговорів української та американської делегацій. У Європі активно обговорюють можливі формати відправки миротворців в Україну після закінчення бойових дій. Однак у Москві не розуміють, навіщо потрібні миротворці в країні, яку Росія намагається знищити. Повне нерозуміння ідеї миротворців озвучив глава ем зе ес Росії Сергій Лавров після зустрічі з генсеком О Б С Є.
Миротворці – це ось зараз у всіх на вустах. Уже обговорюють десять тисяч, а чи вистачить? Може бути п'ятдесят, а може бути і сто. Але питання то в нас просте. Вони будуть, миротворці, охороняти що? Залишки київського режиму?
При цьому Лавров поскаржився на якесь там винищення російської культури, російської мови і російських ЗМІ в Україні. Глава російського М З С зазначив, що потрібно домагатися припинення цієї расистської так званої практики, очевидно маючи на увазі, що росіяни – це самостійна раса, окрема від українців. Лавров, як завжди, несе свою пропагандистську маячню, але цього разу перевершив сам себе. Тепер у нього росіяни – це якась там окрема раса, яку треба рятувати. Ну, що ж, не дивно від представника держави, яка будує свою політику на імперському мракобісі та комплексі вищості. А хто ж знищує культуру? Запитання. Це не Україна десятиліттями забороняла свою мову в школах та університетах, не Україна депортувала і знищувала цілі народи, не Україна спалювала бібліотеки та репресувала митців, це робила Росія. Та сама, яка сьогодні знищує українські міста, викрадає українських дітей, руйнує музеї, церкви. А щодо миротворців, Лавров прекрасно знає, що ніякий, так би мовити, як він каже, київський режим, ніякого київського режиму не існує, а є незалежна Україна, яку російська орда не змогла підкорити і не підкорить. Миротворці будуть потрібні лише для одного, щоб контролювати кордон, коли Росія зрештою поповзе назад за Урал після всіх своїх злочинів і поразок. Також генсекретар О Б С Є Ферідун Сінірліоглу у вівторок відвідав Москву, де провів відверті та продуктивні дискусії з главою М З С Російської держави-агресора Сергієм Лавровим. Як передає Укрінформ, на спільній прес-конференції з Лавровим Сінірліоглу назвав Росію важливим партнером в рамках О Б С Є та заявив про готовність сприяти мирному врегулюванню війни в Україні. Він сказав наступне. Цитую. «По-перше, я хотів би подякувати міністру Сергію Лаврову за його запрошення до Москви і за такі відверті та продуктивні дискусії, які ми щойно провели. Як генеральний секретар Організації з безпеки і співробітництва в Європі, я зобов'язаний, підкреслюю, зобов'язаний працювати з усіма країнами-учасницями. Російська Федерація є одним із співзасновників О Б С Є, і вона є дуже важливим партнером у рамках О Б С Є», кінець цитати. Генсек О Б С Є заявив, що хотів би продовжувати працювати з Росією над досягненням мети миру і безпеки для всіх у Європі. Сінірліоглу також висловив переконання, що нині є можливість покласти край війні, що триває в Україні, не згадуючи про Росію як агресора, яка розв'язала цю війну, що триває в Україні. На цьому тлі він заявив, що О Б С Є готова підтримати будь-яке врегулювання, якщо сторони цього захочуть. Це жалюгідний цирк. Генсек О Б С Є приїжджає до Москви, тисне руку Вбивці Лаврову вихваляє важливого в лапках партнера і розповідає про мирне врегулювання, ніби це якась абстрактна війна в Україні, а не геноцидна агресія Росії. Де було О Б С Є, коли Росія вбивала українців? Де було О Б С Є, коли Росія катувала в окупації, обстрілювала цивільні об'єкти, продовжує це робити? Чому вони не вимагали і не вимагають від агресора зупинитися? Тепер, коли Україна чинить опір і б'є окупанта, раптом з'являються якісь там миротворці, візьмемо в лапки, які замість того, щоб називати речі своїми іменами, заграють із Кремлем. Ці відверті дискусії з Лавровим – це просто чергова спроба дати Росії можливість втримати свої е, загарбані території. Так працює класична дипломатія слабкості – не засуджувати злочинця, а підштовхувати жертву до переговорів, так би мовити. Україна воює не для того, щоб якісь, вибачте, ОБСЄшники вмовляли нас на капі-, на капітуляцію. Якщо хочуть підтримати мир, нехай тиснуть на Москву, а не розповідають нам казки про якогось там важливого партнера. Також ось цей персонаж підкреслив, повторив свою пропозицію, що О Б С Є готова підтримати зусилля, спрямовані на припинення війни в Україні та за її межами, коментуючи на прохання російських журналістів сьогоднішні удари Б П Л А по території Росії, Сінірліоглу сказав наступне. Давайте почуємо.
Як я вже сказав, ця війна принесла багато страждань мільйонам людей.
Я был в Киеве, и я видел
Also uh, similar incidents there.
такие же последствия
Я
I do hope
там.
був у Києві і там бачив такі самі наслідки.
Надеюсь,
um, we will see very soon the end of the war.
что очень скоро
Я дуже сподіваюся, що дуже скоро війна закінчиться і ми вже не будемо свідками таких інцидентів ні в Москві, ні в Києві.
О Б С Є знову вмикає режим «ми за все хороше проти всього поганого». Ніби війна почалася сама собою, а не через російське вторгнення, припинення війни в Україні та за її межами, а хто її почав, хто захоплює чужі території, хто тероризує мирне населення. Чи він натякає, що Україна має просто здатися? А щодо ударів дронів по Росії, ну що ж, коли ракети летіли на українські міста, ще раз на цьому заакцентую, вони мовчали. А як тільки бавовна завітала в Москву, почалися стурбованості і зусилля з припинення. Дуже зручна позиція, коли гине Україна, всі вдають, що якийсь там, як кажуть часто, конфлікт складний, а коли щось прилетіло по Росії, одразу згадують про мир. О Б С Є має не загравати з агресором, а чітко сказати, що Росія окупант, її дії – це воєнні злочини, а Україна має повне право захищатися всіма доступними засобами. Інакше це не дипломатія, а підспівування кремлівській пропаганді.